Вітаю всіх, хто з нами. Я Ірина Стрижка і це UAmediaHub – платформа для новин з усієї України. У Сумах прощаються із загиблими від подвійного ракетного удару армії РФ. Які продукти подорожчали та у скільки тернополянам обійдеться святкування Великодня? Що впливає на економіку селян Визирської громади на Одещині? Про це далі. У Сумах прощаються із загиблими унаслідок подвійного ракетного удару армії Росії 13 квітня. Рятувальники ДСНС продовжують працювати на місці російського воєнного злочину. Розбирають завали та демонтують аварійні конструкції. Люди несуть туди квіти й іграшки. 35 людей загинуло, серед них дві дитини. Співчуваємо їхнім близьким і вшановуємо пам'ять. З 1 березня в Україні знизили ціни на 100 найпопулярніших ліків на третину. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. З початку дії закону вже минув місяць. Люди скаржаться, що зменшення цін не помітили. Чи справді на Рівненщині вартість ліків не змінилася, досліджувала Вікторія Якимець з ITV Media Group.
Здешевшення на папері чи на ціннику? 100 найпопулярніших ліків з 1 березня в Україні мали здешевшати майже на 30%. Так, нова ціна на 10 таблеток парацетамолу – 37 гривень 92 копійки. За 20 таблеток мефенамінової кислоти – 157 гривень, а 50 таблеток ібупрофену вартують майже 87 гривень. Серцеві препарати теж стали доступнішими. Валідол коштує менше 20 гривень, корвалол – близько 40, а корвалмент – трохи понад 60. Ціни залежать від виробника, тож можуть відрізнятися. Втім, рівняни кажуть, здешевлення ліків не помітили, найбільше нарікають пенсіонери.
Я не знаю, як його можна перевірити взагалі-то, по чому. Ну, ми, наприклад, не побачили тих змін, що воно подешевіло. Кожен раз от, ну, приблизно наскількись там і дорожче, і дорожче.
Піднімаються постійно ціни, постійно піднімаються. Тільки використав одну дозу, прикупляєш другу, вже ціна друга.
Невідчутно. Наші, може, і знизилися, але імпортні Тева не знизились зовсім. Високі. Для пенсіонерів це дуже високі.
Люди зі скаргами на завищені ціни звернулися до Держпродспоживслужби, аби ті провели перевірки. За місяць надійшло більше півсотні звернень.
Вже є 16 завершених перевірок і 13 перевірок іде в процесі. Наразі на сьогодні із 16 проведених вже завершених перевірок Фактів перевищення цін ми не встановили.
Інші перевірки тривають. До слова, їх проводять і в інших областях України. У Чернівецькій з 1 березня надійшло 20 скарг. У Вінницькій перевірили 315 аптек. Понад 1000 звернень отримали з Харківської, Київської, Львівської, Тернопільської, Полтавської, Черкаської та Івано-Франківської областей. Під час 44 перевірок там виявили завищені ціни. Тож аптеки оштрафували на понад 213 тисяч гривень. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.
Підготовка до Великодня у самому розпалі. Українці лагодяться до свята, печуть паски та складають традиційні кошики. У порівнянні з минулим роком їхня вартість зросла. Які продукти подорожчали та у скільки тернополянам обійдеться святкування Великодня, дізнавався Владислав Бабенко з телекомпанії ТВ4.
Вже цього тижня українці відзначатимуть Великдень. Напередодні свята експерти зазначили, що вартість святкового кошика порівняно з минулим роком зросла на 17%. Найбільше ціни піднялися на яйця, м'ясо та молоко. Окрім цього, суттєво подорожчало приготування домашньої паски, вартість якої приблизно 233 гривні за кілограм, що у порівнянні з минулим роком більше майже на 30%. Тож, якщо у 2024-му вартість великоднього кошика становила 1422 гривні на родину з чотирьох осіб, то вже у 2025-му складає 1663 гривні. Головним фактором зростання цін стала війна, про що говорить директор Інституту аграрної економіки Юрій Лупенко. Він додав, що купівельна спроможність України невпинно зменшується, особливо в регіонах, де проходили і тривають бойові дії. А скільки грошей готові заплатити тернополяни, щоб скласти свій кошик, нам розповіли перехожі на вулицях міста.
Ціни дуже сильно виросли і в середньому навіть ті самі паски дуже сильно подорожчали. Не знаю, хай буде 1500 до 2000.
Ну, як я можу розраховувати, як в мене пенсія 3 тисячі. На що можна розраховувати? Скажіть, будь ласка. Ну, в мене родина зараз, дочка і внучка. Син воює, що син воює. Ми йому недавно йому передачку передали.
Ну, не більше 2000.
Ми нічого не будемо виділяти, бо маємо їхати до мами. Ми мамі зібрали, собі ні. Святкувати не будемо, бо будемо в дорозі, їхати на Хмельниччину.
Питання, наскільки готові, скільки потрібно буде, тому що зараз такі ціни, ну тисячі 3, мабуть, дешевше не вийде.
Зараз не дешеві ціни, то десь так, ну, 3 тисячі, певно, точно, мабуть, буде.
А що впливає на економіку домашніх господарств жителів Визирської громади на Одещині, розкажуть колеги з телекомпанії ТІС-ТБ. Журналісти поспілкувалися з селянами про ціни, про плани на врожай і на худобу.
Клімат змінюється, і ми мусимо змінюватися разом із ним, вважають жителі сіл Визирської громади. Старожили пам'ятають ці роки, коли господарі тут будували плани на врожай і худобу, покладаючись на звичайний плин сезонів.
Звичайно, в цьому році набагато раніше все зійшло. Деяких людей вже картопля повиходила.
Морози у квітні стали ще одним неприємним сюрпризом для активних городників. Звичайні терміни посіву вже не працюють. Весна приходить раніше, але з частими погодними сюрпризами. То спека, то раптові заморозки. Худоба погано переносить спеку, знижуються надої молока, кури гірше несуться, а заготівля сіна стає проблемою через суху траву. Багато хто змушений докуповувати корм, що додає витрат і зменшує прибуток. Все це впливає на поголів'я корів, яке за останні посушливі роки значно скоротилося загалом по сільраді.
Ми багато сіна сіємо для худоби. У нас три городи, ми сіємо сіно, суданку, спарцет цьому году купили, будемо сіяти. А так садимо картошку, буряк, морку, помідори, розсаду. Ну, ми садимо все під капельку зараз вже все. Погоди помінялися, раніше такого не було. Ми раніше брали 2-3 укоси сіна, а за один укос тільки беремо, все на все. Заплатили в цьому році скільки? 3 тисячі за воду заплатили. <laughs> Капелька, наче небагато, а воно тако тягне по чуть-чуть, так? Ну да, звичайно, земля ж така гаряча, що 70 земля прямо можна жарити яйця на ній, чесне слово.
Глобальне потепління більше не здається чимось далеким. Воно вже тут, у нашому селі. І все ж люди сподіваються на добрий врожай.
Цибулю це без неї нельзя, чесник без неї нельзя. Хочеться кавунчика, хочеться огірочка, хочеться диньки, хочеться помидорки. Це своє. А вже картоплю сказала дочка: "Мама, не сади, я нічого делать не буду".
Молоде покоління, якщо не бачить перспектив у селі, їде до Одеси, а хтось і далі. Тому так важливо кожній громаді на цій землі будувати нові підприємства, залучати інвесторів, будувати сучасне житло та цивільну інфраструктуру, щоб люди не кидали рідну землю.
6 російських БПЛА в день атакували промислову зону міста Слов'янськ на Донеччині. Одна людина там поранена. Пошкоджені будівлі автомийки, СТО, автомобілі та 5 промислових споруд. Рятувальники приборкали масштабну пожежу. Місце, куди понад рік тому на Херсонщині влучили російські ракети, сьогодні не впізнати. У Білозерській громаді, яка сильно постраждала тоді від ворожого удару, нині відновили і осучаснили амбулаторію і ліцей. Встановили сонячну енергозберігаючу установку та опалення. Усі ці зміни дозволили відновити навчальний процес. І сьогодні у змішаному форматі знання там здобувають більше 180 учнів.
А у Харкові встановлюють сонячні панелі у лікарнях, аби ті мали резервне живлення та зменшили витрати на електроенергію. Завдяки новим системам заклади охорони здоров'я зможуть накопичувати електроенергію та використовувати її в разі аварійного відключення, що особливо важливо в умовах постійних загроз з боку Росії. Окрім того, це дасть змогу суттєво знизити навантаження на міський бюджет, оскільки витрати на купівлю електроенергії зменшаться. У Франківську відкрили майданчик для тренування, обладнаний адаптивними тренажерами. Тепер підтримувати своє здоров'я та відновлюватися ветерани і усі бажаючі зможуть просто неба. У спеціальному додатку можна знайти тренера. Також на таких майданчиках проводять змагання. Деталі від Богдани Лисенко з каналу 402.
Спортивний комплекс налічує 20 тренажерів, які допоможуть під час тренування задіювати усі м'язи тіла. Також тут є змінна вага, тож займатися зможуть як уже досвідчені спортсмени, так і новачки.
Ми врахували всі необхідні і можливі в вуличних умовах тренажери, які можуть доступні і які задіють ці групи м'язів. Тому що здебільшого, треба сказати, вуличні комплекси – це тільки турніки і бруси, на яких можуть займатися вже підготовлені люди. А люди, які ще досі не підготовлені, вони не можуть підтягуватися чи віджиматись на брусах, тому вони минають ці майданчики. Будь-хто, особа похилого віку, особа з інвалідністю, ветеран чи спортсмен може займатися на цьому Strong Workout.
Створення майданчика стало частиною програми «Strong Workout». У межах заходу у центрі міста провели масштабні всеукраїнські змагання з витяга нескорених. Традиційно учасниками стали ветерани та військовослужбовці. Уже не вперше демонстрував власну незламність Михайло Наливайко з Рівного. Чоловік позмагався у трьох дисциплінах – жимі лежачи, веслуванні на тренажері та аербайку. Каже, зараз основне завдання для нього – повноцінно відновитися та стати на ноги. Тож спортивні активності – це необхідність.
Для того, щоб мені це зробити, мені потрібно рухатися. Якщо я зупинюся, не буду там активничати, то я можу забути про те, щоб встати на ноги. А так, це воно все якби пов'язане, це емоції, це відновлення, це навіть те ж саме, щоб набрати очки, поїхати за кордон, це ті ж самі емоції, які впливають на відновлення. Тобто одне без іншого не може бути.
Такі масштабні змагання відбуваються у Франківську вже вдруге. За словами міського голови, напрямок спортивної реабілітації у громаді повинен бути на високому рівні, адже саме спорт допомагає ветеранам адаптуватися до цивільного життя та покращити фізичний стан.
Хлопці, які займаються таким змаганнями, тобто які вони отримують від міста, наші міські отримують стипендію, тобто щомісячну стипендію. Сьогодні таких стипендіатів є близько 20, але ми готові розширювати, ну це залежить від хлопців, тобто буде більша кількість хлопців, які будуть займатися спортом, відповідно буде більша кількість таких стипендій. 20 чоловік, от я буквально йду до вас, спілкуюся якраз одним з наших стипендіатів, який має інвалідність першої групи, який має стипендію саме по спорту.
Загалом участь у змаганнях взяло близько 300 чоловіків та жінок з 20 областей України. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
На Дніпропетровщині підтримують дітей, загиблих оборонців, учасників бойових дій, переселенців та тих, хто потребує батьківського піклування. Діти оздоровлюються і відпочивають на Київщині і на Закарпатті. Ця кампанія триватиме до кінця грудня. Аби отримати путівку батькам або опікунам, потрібно звернутися до підрозділів соціального захисту. У Полтаві влаштували традиційну виставку місцевих майстрів «Великодній вернісаж». Якими роботами дивували митці, дивіться у сюжеті колег з каналу ІРТ.
Великодній вернісаж проводять вже 10 років поспіль, розповідає один із його співорганізаторів Євген Пілюгін.
Тут у нас і Гребінка, і Гадяч, і Решетилівка, і Полтава, і Кременчук, і Опішня. Це килими, вишивка, Опішня – це кераміка, Миргород кераміка. У нас тут є такі види, як витинанка. Оце на стіні, ви подивитеся, оце на вікнах у нас такі великі витинанки з паперу.
Мистецтво і війна, мистецтво і оборона держави, і підняття оцього духу національної свідомості дуже відчутно. Чому нас хочуть знищити, чому нас хочуть нівелювати? Тому що ми оці крилаті птахи, мабуть, кожної людини, українця в душі живуть.
Серед учасників виставки майстриня Людмила Солод.
Вишивка синіми нитками, ще її звуть сорочка кольору неба. І віднайшла узор, який сподобався, і почала вишивати вже в цьому році, і тривала робота десь 3 місяці.
Проходять такі виставки у співпраці з Полтавським народним осередком майстрів народного мистецтва, Центром народної творчості і культурно-освітньої роботи.
Роботи майстрів можна буде побачити у відділі мистецтв до 11 травня.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Випуск готувала команда каналу D1 спільно з журналістами з різних міст. Долучайтеся до нас у соцмережах і на Ютубі. Коментуйте і розповідайте про найактуальніші події своїх громад разом із нами. Підтримуємо наше військо. На все добре. Побачимось.